Так, любі друзі, до вашої уваги Audi Q7 2010 року випуску з двигуном 3-літровий дизель. Привезена з Америки, свіжо пригнана. Автомобіль мав мінімальні пошкодження. Автомобіль є рестайлінговою моделлю 2010 року. Відповідно, має 8-ступінчасту коробку передач, має оновлену оптику. Був, нагадую, з мінімальними пошкодженнями. Автомобіль вже зареєстрований на українській реєстрації. Двигун 3 літра дизель. Ціна автомобіля 18 500. Є торг. Салон автомобіля в хорошому стані. Є електросидіння, є преміум акустика Bose, двохзонний клімат-контроль, система MMI, камера заднього огляду, пробігу 223 тисячі чесного та перевіреного пробігу. Автомобіль обладнаний панорамою, семимісним салоном, а також задньою клімат та підігріви. Ось такий автомобіль в наявності є в нас на автоплощадці «Авторинок», стоянка Бережанська. Тому кого зацікавить, пишіть, дзвоніть.